Добрий день! Вітаю вас на каналі по заробітку в інтернеті без вкладень LifeCrypto. На цьому каналі ми заробляємо криптовалюту і не тільки. У сьогоднішньому огляді ми розглянемо п'ятий тиждень квестів від мережі Polygon zkEVM, скільки нам потрібно коштів для їх виконання і також скільки ми сплатимо за комісію. Скажу відразу, що це була найскладніша неділя, так як постійно були якісь проблеми. Спочатку не працювало одне завдання, потім вони його якби перенесли в необов'язкові, і коли виконував 4 завдання, не мінтилась NFT, і я знайшов спосіб, як виконати те завдання, яке вони начебто прибрали, але все одно була проблема з мінтом NFT. Потім я написав їм в Discord, залишив там повідомлення, що в мене проблеми, свій гаманець. Не знаю чесно, чи це посприяло тому, що я майже відразу зміг замінтити цю NFT. Тому відразу добавлю, що якщо ви ще не змогли пройти ці квести, виконуйте спочатку 4, останнє, яке зараз перенесено в необов'язкові, не виконуйте. І якщо ви далі не можете змінити NFT, спочатку спробуйте написати їм в Discord, що у вас виникає просто проблема з мінтом, напишіть свій гаманець. Якщо це не виправить помилку, вже потім виконуйте завдання і знову пробуйте мінтити цю NFT. Але перед початком, як завжди, хотів би вас попросити підписатись на канал, ставити лайки та коментувати відео. А також переглядайте інші ролики на каналі, тут ви знайдете багато цікавої інформації щодо заробітку в інтернеті. Ну і далі щодо проектів, біржа LEEK вже сьогодні повинна почати нам нараховувати наші токени, але вони спочатку говорили, що віддадуть всі відразу, тепер будуть видавати щомісячно по 5%. Також вони прибрали торгову пару LEEK USDT, тобто ми їх не зможемо відразу продати, а тільки відправляти стейкінг. Коли відкриють торги, не зрозуміло. Ну і якщо також ви вже будете відправляти токени в стейкінг, я б радив, звичайно, вибирати гнучкий план, так як ви зможете в будь-який момент забрати свої токени, і коли відкриється знову ця торгова пара, можна їх буде відразу продати, тому що моя така думка, що їх тримати немає ніякого сенсу, доволі мутна темка, ну але все одно щось нам тут роздадуть. Також до кінця місяця Republic обіцяють роздати вже нам наші токени, але щось чим далі, тим більше всякого скама, якісь постійні йдуть затягування. Щодо майнингу, Litecoin Miner поки що все працює, виводити можна щодня. Сьогодні замовляв, виплата прийшла. Ну, ці симулятори працюють стабільно. Також, думаю, сьогодні відкрию декілька боксів, покажу, що мені випало. В RoboCoin також додали нові майнери. True Miner також платить. Якраз перед записом відео вивів з сайту, так що поки що він платить. Ну і також хотів би сказати, що Зверніть увагу на цю гру, так як вона зараз доволі популярна, сюди багато заносять коштів і вона може пропрацювати дуже довгий час. Тому краще залітати на старті, там можна почати без вкладень, виконувати доволі прості квести і збільшувати свій заробіток. Ну і далі давайте вже перейдемо до самого квесту. Для цього переходите за посиланням під цим відео. І сьогодні розглянемо п'ятий тиждень квестів від мережі Polygon zkEVM. На цьому тижні нам потрібно виконати 5 завдань, але ви бачите, що основних завдань тут 4, так як одне завдання перенесли в не обов'язкові, так як воно нестабільно працює, тому його не обов'язково виконувати. Звичайно, хто хоче додатково заробити XP, може його виконати. Зараз воно не працює, тому ми не будемо його розглядати. І давайте переглянемо, які завдання нам потрібно виконати, щоб отримати нашу NFT-шку за п'ятий тиждень і додатково 60 XP. Ну, як зазвичай, тут у нас підписки на Twitter, переходимо за посиланням, авторизуємо наш Twitter і підписуємося на канал. Натискаємо читати, закриваємо цю вкладку, переходимо до наступного завдання Twitter, знову підписуємося, закриваємо. Далі нам потрібно підписатись на YouTube канал, переходимо за посиланням, натискаємо Continue to Link, підписуємося на канал, закриваємо вкладку і переходимо до четвертого завдання. Тут нам потрібно зробити cross-chain swap з мережі або в мережу Polygon zkEVM через обмінник Rubic. Натискаємо на посилання, натискаємо Continue to Link.
Нас перенаправляє на обмінник. Підключаємо наш гаманець, обираємо MetaMask. Далі нам потрібно обрати мережу, обираємо Polygon zkEVM, Ethereum. Тут я переведу на Arbitrum, також обираємо Ethereum, вводимо суму. Давайте натисну ось так максимум. Далі тут введу 0,06, цього должно вистачить. Тут ми бачимо дані, скільки ми відправляємо, скільки ми отримаємо після проскользування, також скільки приблизно нам потрібно буде сплатити за газ і скільки часу це в нас займе. Натискаємо Swap, далі ще раз Swap, чекаємо підтвердження транзакції. За газ нам потрібно буде сплатити $9, це при газі 20 гвей. Натискаємо підтвердити. Все, в нас почалась транзакція. Давайте я призупиню відео, і коли пройде транзакція, ми продовжимо. Все, транзакція в нас пройшла. Також ми ще отримали додатково 50 токенів Rubic. Закриваємо цю вкладку.
Повертаємося на сайт і натискаємо по всіх завданнях Verify. Починаємо зверху, чекаємо, поки в нас іде перевірка. Наступне завдання перевірено, перевірено. Тут натискаємо, що це наш гаманець, верифікуємо. І все, як бачите, ми виконали основні завдання. Тепер можемо заклеймити нашу NFT, натискаємо Get Your NFT, чекаємо, поки в нас обробляється транзакція. І так, друзі, в нас викидає якусь помилку. Дивіться, коли я натискаю, пише, що помилка транзакції, зверніться в наш Discord. І тут також, як бачимо, що показує, що виконано лише 4 з 5 завдань. І я все ж таки вирішив спробувати пройти це завдання, але через VPN, інший браузер. Я працюю в Brave. Зараз я перейшов на Chrome, відкрив цей обмінник через VPN. Зараз спробуємо його виконати. Переходжу на інший браузер. Як бачите, я вже тут пробував, чи з'явиться кнопка Swap, тому що без VPN просто тут пише помилка мережі. Ну, ви, як завжди, підключаєте гаманець, обираєте мережу, з якої будете підключати. Далі тут мінімальна сума переводу, якщо ви робите так, як я в ефірі, 0,05, але нам потрібно перевести 10 доларів. Я ввів ось таку суму. Бачимо, скільки я в ітогі отримаю після просковзування. Також тут пише, що може із-за нагрузки дуже довго оброблятися транзакція і вже знову пропав свап. Ну, але все одно давайте спробуємо виконати це завдання. Я перевожу з Arbitrum в zkEVM Ethereum. Давайте спробуємо, натискаємо ось сюди. У нас знову обробляється транзакція. Тут повинна з'явитися кнопка Swap. Працюю я через ось такий VPN. Я тут виставив Сінгапур, в мене він постійно тут стоїть. І так, у нас все завантажилось. Натискаємо Swap. У нас іде Swap, чекаємо, поки він пройде. Не знаю, скільки він буде тривати. Зараз пишемо транзакцію, подивимося, скільки нам потрібно сплатити комісії. І сплачемо ми не так багато, лише 50 центів, це при газі 20. Натискаємо підтвердити, чекаємо, поки у нас йде транзакція. Як бачимо, дві вже оброблено. Ну і давайте я поки що призупиню, тому що тут повинно пройти 240 підтверджень і потім продовжимо. І так, наш свап пройшов, зайняло це близько 3 хвилин, натискаємо Create. Давайте зараз переглянемо відразу, скільки ми сплатили комісію в мережі Arbitrum, натискаємо на транзакцію. І як бачите, ми сплатили лише 39 центів. Повертаємося назад на сайт. Не знаю, звичайно, чи зарахує так це нам завдання. Ось давайте я також вам зараз покажу, що в мене пише через Brave в обміннику. Я ось введу іншу навіть суму, це там, де я без VPN. І як бачите, пише Network Error. Давайте спробуємо перевірити завдання, повертаємося на сайт, натискаємо Verify, чекаємо, поки його схвалять. І все, завдання схвалили. Тепер у нас тут пише, що все ми точно пройшли. Ну і далі мінтимо нашу NFT, натискаємо Get Your NFT, чекаємо, поки у нас підгрузиться транзакція. Комісія у нас буде 36 центів, натискаємо підтвердити, чекаємо, поки проходить транзакція. Все, як бачите, ми отримали нашу NFT, можете її також додати собі в гаманець. Ну і на цьому тижні ми з вами витратили 2,24. Було дуже багато проблем на цьому тижні. Спочатку перестало працювати це завдання, потім вони його убрали, але все одно, як бачили, мені його прийшлось виконати.
Можливо, коли ви будете виконувати, то вам можна буде це завдання не виконувати. Я із-за того, що була постійна помилка при мінті, вирішив його виконати, виконав через VPN, але все одно довго не мінтилась NFT-шка, але все одно я її замінтив. Ну, що хочу сказати, що для мене це був найскладніший тиждень. Були, звичайно, деякі проблеми, але такого, щоб я не міг виконати цей квест 3 дні, це вперше. Але я думаю, це відео допоможе вам в проходженні цього квеста. Тому ставимо лайки, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на YouTube. Бережіть себе. До побачення.